Всім привіт, друзі! Я вже накопив то есть 300 тисяч монет. І я хочу вас запитатись, який мені би ножик купити? Дивіться, М9 байонет или сейчас покажу. Или фір, ну, фір такий. Или он такий бабочку, или купити не ножик, а отаке за 280 тисяч, сам, майже самий дорогий. Или мені купити би плащ за 130 тисяч, или такий пірат за или таку країну. Ну, говоріть в коментарях. Якщо ви хочете, що я купив оцей ножик, то поставте лайк. А якщо хочете, щоб я оцей ножик купив, то підпишитесь. А якщо ви хочете, щоб я оцей ножик купив, то напишіть коментар. Или сейчас покажу. Или це поділитися вже з другом, бо то дуже дороге, знаєте. Или і плащ якийсь, любий. Ну, це вже потрібно набрати на цьому відео 5 лайків, щоб я плащ купив. У мене ніфіга нема плаща, я продав ножик собі. Так, у мене є пузирки. Я ніфіга нема. Ну, я хочу вас запитати, що купити?
All the drivers are busy right now. Please call back later.
Будь ласка, попрошу. Я хочу, щоб ви це попросили. Ну, вибирайте в коментарях, соревнуйтесь. Ну, всем пока, друзья.